Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео буде присвячено темі насіння дуже відомої і популярної у багатьох садоводів культури. Це буряк. Я думаю, що кожен із вас його хоча б раз у житті вирощував, а можливо вирощує кожного сезону. Я підібрав для вас топ із шести гібридів і сподіваюся, що кожен із вас хоча б по декілька візьме варіантів у свою скарбничку для вирощування у цьому сезоні. Тож, друзі, приємного перегляду! І перший у списку у нас буряк Kestrel еф один. Це надійний, урожайний середньостиглий гібрид із вегетаційним періодом від появи сходів сто п'ятнадцять - сто двадцять днів. Він має здатність швидко пристосовуватися до різних погодних умов і агротехніки. Буряк стійкий до весняних похолодань, різких змін температури та інших несприятливих факторів. Він не схильний до захворювань і впливу шкідників. За запевненням виробника, вихід урожаю на рівні дев'яносто відсотків. Самі плоди буряка округлі, гладкі, із маленьким хвостиком і компактним бадиллям. Виростає до двохсот-трьохсот грам. Забарвлення коренеплодів темно-червоне, м'якоть на зрізі більш насиченого кольору, виділяються слабкі кільця, які зникають під час повного дозрівання буряка. Буряк не перезріває і відмінно зберігається навіть в польових умовах. Він має значний вміст цукру і його можна транспортувати на великій відстані, зберігати і переробляти. Вирощується для продажу, а також для власного споживання. Гарно підійде для приготування соків і дитячого харчування. Другий у списку буряк Таунус еф один. Середньостиглий циліндричний гібрид, вегетаційний період якого від моменту появи сходів і до збору урожаю триває приблизно сто п'ятнадцять днів. Рослина активно розвивається в теплому ґрунті і при дотриманні помірного поливу. Буряк не схильний до захворювань листової маси і стрілкування. Самі буряки циліндричні, із гладкою поверхнею, компактною листовою розеткою і невеликим кореневим хвостиком. Забарвлення має темно-бордове, таке, знаєте, майже фіолетове. М'якоть доволі насичена, без прояву кілець. Прекрасно зберігає смак і колір після теплової обробки, зокрема при приготуванні різних страв. Може бути джерелом вітамінів у свіжому вигляді, навіть після тривалого зберігання буряків. І також ідеально підходить як для переробки, так і для продажу. Третій у списку буряк Пабло еф один. Доволі популярний сорт у садівників. Він продуктивний, це середньостиглий гібрид, до речі, що дозріває приблизно за сто - сто десять днів від появи масових сходів. В силу своєї невибагливості він успішно культивується в різних агрокліматичних регіонах України. Буряк не страждає від перепаду температур, дефіциту вологи або відсутності підживлення. Хоча виробник наголошує на тому, що більш активно він буде розвиватися у утепленому, зволоженому, пухкому і живильному ґрунті. Даний буряк слабо уражається комахами-шкідниками, має стійкість до ряду грибкових захворювань. Самі буряки округлої форми із щільною гладкою шкіркою, що не грубіє і не розтріскується.
Плоди в діаметрі десять-п'ятнадцять сантиметрів із середньою вагою від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грам. М'якоть у нього рубіново-червоного кольору, дуже красива. Кільця практично відсутні. Відмінно зберігається протягом всієї зими і може вживатися у їжу як у свіжому вигляді, якщо ви, звісно, полюбляєте, так і в якості інгредієнтів до різних страв. Даний гібрид також вирощують і в промислових масштабах, а також для переробки. Тому також зверніть на нього увагу. Четвертий у списку буряк Родена еф один. Це пізній урожайний гібрид, період вегетації якого триває близько ста двадцяти п'яти днів від появи сходів і до збору урожаю. Теплолюбивий, посухостійкий. Прекрасно зберігається в польових умовах. Доволі позитивно реагує на внесення підживлення, полив і розпушування. Найактивніше він розвивається в проріджених посадках і на поживних ґрунтах, тобто ґрунти краще підживлювати. Він не має схильності до церкоспорозу, борошнистої роси і ризоктоніозу. Буряк циліндричної форми із рівною гладкою шкіркою темно-бордового кольору. М'якоть у нього яскраво червона, без радіальних кілець. Смачна, хрустка і однорідна. Вирощується як для продажу, так і для власного споживання. До речі, варто відмітити, що зібраний урожай відрізняється високою однорідністю і відмінною лежкістю. П'ятий у списку буряк Ронда еф один. Це середньостиглий гібрид, вегетаційний період якого триває сто двадцять днів від появи сходів. Цей буряк добре себе зарекомендував при вирощуванні у промислових масштабах. Головною його перевагою є стійкість до несприятливих погодних умов і пластичність до агротехніки. Він доволі невибагливий. Крім цього, цей гібрид демонструє стійкість до стрілкування, церкоспорозу та інших захворювань бадилля буряка. Буряк характеризується правильною округлою формою, невеликими розмірами і доволі насиченим забарвленням. У діаметрі він сягає до десяти сантиметрів, а середня вага може бути до ста вісімдесяти грам. М'якоть у нього щільна, темно-червона і, до речі, не темніє з часом. Він відрізняється доволі вираженою солодкістю і високим вмістом корисних мікроелементів. Плоди можна збирати як механізованим способом, за допомогою там техніки, наприклад, і зберігати протягом двох-трьох місяців без втрати його товарного вигляду. Зібраний урожай також можна реалізовувати як на продаж, так і для власного споживання. І шостий у списку буряк Red Hawk еф один. Це ранній гібрид, тривалість вегетаційного періоду якого складає дев'яносто п'ять сто днів від появи сходів. Цей гібрид доволі успішно вирощується у різних регіонах України. Він активно розвивається навіть на важких типах ґрунту і невимогливий до догляду і умов вирощування. Стійкий до церкоспорозу, борошнистої роси та інших захворювань. Буряк має округлу форму середнього розміру із невеликим хвостиком і компактним бадиллям. Забарвлення у нього темно-червоне, однорідне. Середня вага одного буряка приблизно двісті грам.
М'якоть хрустка, без прожилок і волокон, такий інтенсивно червоний колір має. І, до речі, смак у нього насичений, солодкуватий за рахунок високого вмісту у ньому цукру. Має також високий вміст і корисних мікроелементів. Урожай може зберігатися тривалий час і, як правило, використовується або для продажу, або для власного споживання. Також раджу вам звернути свою увагу і на цей варіант, на цей гібрид. Ось такий топ насіння буряка у мене сьогодні вийшов. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, поставте вподобайку, підпишіться на канал, залиште в коментарях ще цікаві сорти або гібриди буряка, які ви вирощуєте або плануєте вирощувати. І дякую за вашу увагу. До нових зустрічей!